Слава Ісусу Христу! Час біжить дуже швидко, браті і сестри, але хотілося б зачитати декілька місць Священного Писання і скільки дасть Бог сили, щоб коротше сказати. Ну, все те, що нам потрібно, тому що ми живемо в той час, коли підвласні ми не живемо в вічності, де нема відліку часу, там немає ночі, там немає годинів, там просто обітає Христос, вічна слава. Ну, ми на землі, ми ограничені і часом, і всім. Ну, декілька місць Священного Писання ми почитаємо, щоб далі слухати Слово Боже, хто буде говорити з братів. 4 глава Матфія, всім відома історія. Спочатку ми читаємо такі слова. Матфія, 4 голова, 4 розділ. У мене російська Біблія, буду читати з першого вірша. Тогда Иисус возведен был духом в пустыню для искушения от дьявола. И, постившись 40 дней и 40 ночей, напоследок взалкал. И приступил к нему искуситель и сказал: «Если ты Сын Божий, скажи, чтобы камни сии сделались хлебами». Он же сказал ему в ответ: «Написано, не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих». Потом берет его дьявол в святой город и поставляет его на крыле храма и говорит ему: «Если ты Сын Божий, бросься вниз, ибо написано, ангелам своим заповедает о тебе, и на руках понесут тебя, да не преткнешься о камень ногою твоею». Иисус сказал ему: «Написано также, не искушай Господа Бога твоего». Опять берет его дьявол на весьма высокую гору и показывает ему все царство мира и славу их, и говорит ему: «Все это дам тебе, если, пав, поклонишься мне». Тогда Иисус говорит ему: «Отойди от меня, сатана, ибо написано, Господу Богу твоему служи, поклоняйся и Ему одному служи». Слава Ісусу! Друге місце ще одне, один стишок буквально, бо в мене багато написано, але тільки два буде сьогодні. Ефесянам послання, 4 голова, 27 вірш, 4:27. И не давайте место дьяволу. Тема важка, важлива і для декого навіть страшна. Ми живемо в двох світах. Ми живемо в фізичному, матеріальному світі. Отак ми зараз бачимо друг друга, бачимо природу, будинки, небо. Це матеріальний світ. Він реальний. Но є ще другий світ, духовний. Він ще більше реальний, браті і сестри. І не всі його бачать, не всі ним заінтересовані. Багато американців, коли ми так щось трошки говоримо, вони про це стараються дистанційно триматися, щоб щось не торкнутися такого душевного, духовного, щоб про вічність нічого не сказати.
А вона реальна, браття і сестри. Я люблю такий приклад приводити. Коли ми дивимося на небо, ми бачимо блакить синю. Далі що йде? Небо, от каже, зірки, там, місяць, ці планети, галактики. А далі що? Десь є кінець, ні? Якась така стіна, що загороджує. Є чи нема? Немає. А що далі? І знаєте, наш розум, він зупиняється, закінчується. А це є вічність. Там для нас, тих, які свого часу йдемо від землі, де ми тимчасові гості, пришельці, странники, Бог приготовив город, який не створений людськими руками. Написано, строїтель, художник, сам Господь. Слава йому! І тільки ті, хто бачить це город, це ті, що повірили в нього, ті, що прийняли вірою це, живуть по Слові Божому. Ми чуємо багато проповідей, і сьогодні теж хотів би таку засторогу для нас всіх, для себе теж в першу чергу сказати. В тому духовному світі є ворог людський. Так не хочеться про нього говорити, але так треба. Одного разу студенти писали наче екзамен на лекції, і один з них отримав завдання написати характеристику Ісуса Христа і характеристику сатани, диявола. І знаєте, той студент був таким дійсно сином Божим. В нього було виділено час для того і час для іншого. Писав, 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 потім раз на часи дивиться, час вийшов. Так увлекся Христом, що в кінці написав, а для диявола немає місця і часу немає. Браття, сестри, не давайте місце дияволу. Ми думаємо так, малюємо його чорний дядько з рогами, з хвостом. І ми так лякаємо дітей часом наших, сатана прийде, не роби цього чи іншого. Да, він буває такий, написано, ходить, як рикаючий лев. Іща кого поглотити. Прийшов красти, вбити і погубити. Але ж в нього ще інша тактика є, хитрого. Написано, має вид, як кого? Ангела світла. І дивіться, як він до Ісуса Христа приходив. Не казав, от, щось своє видумав, а брав Слово Боже, його перекручував, щоб захопити Ісуса Христа. І він, Христос, знав, з ким має справу. І він казав дуже таке ключове слово, яке повинні ми знати. Написано.
Написано, браття і сестри, я знаю твій мотив, я знаю твій підхід, я знаю твою хитрість. Ти хочеш мене обольстити, ти хочеш, щоб мій духовний чоловік помер, щоб він ослаб, щоб забрати молитву, щоб забрати благодать. І тому чому на сьогоднішній день, браття і сестри, ми ослабіваємо? Чому у нас немає таких духовних проявів, коли Бог може діяти через нас? Чому розрушуються сім'ї? Чому ми розбираємо питання на братерське, коли одна чи інша сім'я має проблему? Дали місце для того диявола. Дали, який знайшов це місце, знайшов пробоїну, знайшов оцю тріщину і зробив оцю шкоду. І сьогодні роблять, браття і сестри, як важливо нам, щоб бувають моменти, коли, як написано, станьте твердо, противостаньте твердою вірою і убіжить від вас. Потрібно мати віру, і не просту віру, живу, така, яка має владу від Господа, яка може гори переставляти. І ми можемо противостати. А буває случай, що коли написано, що треба тікати, бігайте блуда, убігайте. Не думайте навіть про це. Ми знаємо, свого часу до Ісуса Христа також приходив і казав, і Ісус каже Петрові, каже, «Се сатана просил вас сеять, как пшеницю». І добре було б, якби Христос сказав, а я йому запретив, він до вас не прикоснеться. Ну він сказав, ну я молився за тебе, Петро, щоб не оскуділа віра твоя. Браття, сестри, ми маємо оцього хазяїна, який може діяти сьогодні. На превеликий жаль. Він може діяти, і він це робить. І як нам потрібно оцей останній час мати цю віру, тверду віру, щоб противостати, щоб сказати твердо, написано, написано, не одним словом, не одним хлібом буде жити чоловік, але Словом Божим. Тому що небо пройде, земля пройде, а Слово Боже не пройде ніколи, браття і сестри. Воно є живе, воно є вічне, воно є святе. Дорогі друзі, тому я хотів би нас призвати, молодіж, браття і сестри, і навіть старші. Ми часом винимо нашу молодіж, що вона там увлікається інтернетом, що вона дає місце. Знаєте, є таких три стадії, можна сказати. Як ворог приступає до людини? Перше всього, це думка, да? Як оці ворони літають над головою нашою. Ми прилетіли, ми відігнали, прилетіли, відігнали. Друга стадія трошки хужа. Коли ми даємо місце тим воронам зробити гніздо на голові. А третя стадія, коли оце гніздо заходить в наше серце.
І ми таких людей називаємо залежними, одержимими. І буває наш той маленький айфончик в кармані нашому виходить з-під контроля. Не ми його контролюємо, а він нас контролює. Це є вже остання стадія, це є залежність. Це небезпечне положення, браття і сестри. Ми дали місце для диявола. І в нас немає часу читати Слово Боже, але у нас є час прочитати про всяку політику. У нас є час подивитися всякі відео. Навіть кровопролиття відкривають, браття і сестри, дивляться. Хіба ми до цього призвані, дорогі друзі? І ось чому ворог приступає. У нас немає слова, у нас немає молитви, у нас не діє благодать. Номінальність в церкві появляється. Коли в сім'ях, де голова сім'ї, чоловік, уже цей час приходить друге поняття, перекручене поняття. Хитрий ворог зробив свою справу. Фемінізм і інше, коли жінка має владу. І коли нарушається той інститут сім'ї, який заклав Господь, де сім'я вже перекручена стає. Творець Господь створив все прекрасно. І коли творив на землі все, казав «хорошо». Створив сім'ю, сказав «весьма хорошо». А той, що нічого не міг створити, той, хто не міг нічого зробити, він тільки може перекрутити. Дорогі браття, сестри, я хотів би вас застерегти сьогодні. Як нам потрібна ця жива віра? Як нам потрібно боротися з думками нашими? І апостол Павло каже, якщо я роблю того, чого не хочу робити, то не я, каже, роблю, но хто робить? Живущий гріх, який в мені. Але як би було хорошо, коли би нам жити Христом і благодать, яка Божа діє в серці нашому, каже, не я вже молюся, но Дух Божий, який в мені, він славить Господа. Алілуя! Коли наш дух з'єднується з Господом, відходять всякі думки, вони не мають в нашому серці, нашій сім'ї не мають місця. Ми стоїмо на сторожі, ми піднімаємо голос до Бога, ми устрояємо свій жертвенник, на якому горить вогонь, і там ворог не має місця. Я знаю, що той самий Господь, Він не помінявся, Він має силу, ми міняємося, в нас закінчуються слова благодаті, в нас немає сили, тому що даємо місце для того лукавого, який похищає, який забирає, який той, що краде оце посіяне зерно з тієї сухої землі. І ми виходимо з місця з Божого, не то, що ми навіть не знаємо, хто проповідував, а навіть забуваємо, про що проповідували. Чому? Постарався, вкрав, дали місце, дорогі браті і сестри. Давайте будемо давати місце для Ісуса. Если место Ісусу, чиєю кров'ю мир омыт, і наше серце, дорогі друзі, той, який устрояє, благодать дає свою, і ми тоді маємо ведення, ми тоді маємо ту силу, у нас гаряча молитва, у нас приходить откровення від Господа, тому що ми стоїмо на сторожі, і Слово Його в нашому серці пробуває, і ми ним насолоджуємося, браття і сестри. Як сьогодні важливо берегти свої уста, берегти, поставити собі ці путєві знаки, щоб знати, як йти, куди йти, щоб збережена була кожна сім'я і кожна душа в цьому собранні і в наших собраннях. Тому нехай Господь нас благословить. Можна було ще декілька думок сказати, але я хотів би, щоб ми пильнували і завжди бодрствували, не давали місце для дияволу. Нехай прославиться ім'я Господнє. Він той, який достойний слави. Йому подяка повіки. Амінь.